Мир Божий вам, шановні телеглядачі! Я з радістю хочу передавати вам Боже Слово. Те, що Бог відкрив мені зі сторінок Біблії, Святого Господнього Слова, я хочу передавати вам. Боже Слово здатне укріпити людину, зробити її сильною, мудрою. Боже Слово здатне зцілити душу, серце і також тіло людини, тому що Бог живий і реальний, і Він робить чудеса. Бог любить вас, і Він хоче робити чудеса у вашому житті. І якщо ви дослухаєтесь до того, що промовляє до вас Господь Бог, якщо ви будете йти за Божим Словом, якщо ви будете шукати Бога, Бог щедро поблагословить вас і всю вашу родину. Сьогодні я хочу проповідувати про Божу благодать для нас. Я прочитаю один текст з Божого Слова. Він записаний у Євангелії від Івана, першому розділі, сімнадцятому вірші. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Бог дав ізраїльському народові закон, але закон ніхто не міг виконати на всі сто відсотків, тому що люди недосконалі. Наша природа спорчена гріхом, і як би людина не старалася, все одно вона десь да згрішить. Але Біблія говорить нам, що через Ісуса Христа з'явилася правда і Божа благодать. Благодать Божа з'явилася через Божого Сина. Для чого благодать прийшла? Щоб нам допомогти. Бог послав свою благодать, Бог послав Ісуса до нас з вами, щоб нам допомогти, щоб нас звільнити від гріхів, щоб ми отримали прощення, щоб ми отримали звільнення від влади пекла, щоб ми отримали перемогу, благословіння і вічне життя. Що таке благодать? Грецьке слово «харіс», перекладене на нашу мову благодать, означає незаслужена милість. Коли ви працюєте в когось на роботі і в кінці місяця отримуєте заробітну плату, ви заслужили ті кошти.
Але благодать – це те, що заслужити людина просто не могла. Бог дарує свою благодать для кожного з нас через Ісуса Христа. Чому Бог це робить? Тому що Його серце наповнене добром і любов'ю до кожної людини. Бог дуже сильно любить вас. Ніхто в світі вас так ніколи не любив і любити не зможе, як любить вас Господь Бог. Ви для Бога безцінні. Бог заради вас пішов на страждання, щоб спасти вас. І Бог не хоче, щоб хтось з вас загинув. Він хоче, щоб всі люди прийшли до спасіння, щоб всі отримали благословіння. Поняття благодать має декілька значень. Я хочу пояснити їх. По-перше, Божа благодать – це Боже втручання в життя людини, коли Господь робить якісь певні чудеса. Якщо ви будете уважно читати Біблію, то в Новому Заповіті описується багато чудес, які зробив Ісус Христос. І Христос багато чудес зробив для грішних людей, для недостойних людей, для тих, хто за свої провини отримав, скажімо, певні наслідки. Але Ісус зцілював таких людей. Ісус допомагав. Христос не казав: ти недостойний, щоб я тебе зцілив. Всі ми недостойні в очах Божих, тому що всі ми винні, всі згрішили. Але Ісус не прийшов для того, щоб засудити нас. Він прийшов, щоб спасти. І через своє відношення до людей, через свої чудеса, через вчення, яке проголошував Ісус Христос, Він показав нам відношення Бога Отця до кожної людини. Бог сильно любить людей. В Слові Божому описаний такий випадок, коли одного разу Ісус Христос йшов по дорозі, а там сидів при дорозі один сліпий, звали його Вартимей. І цей Вартимей чув про Христа, що є такий Ісус Месія, Він зцілює людей, Він допомагає людям. І Вартимей подумав, напевно, що це єдиний його шанс, щоб отримати зцілення. Тому що, на жаль, він вимушений був просити милостиню, так як заробити собі кошти він не міг по причині того, що був сліпий. І Вартимей почав кричати: «Ісус, помилуй мене!»
Багато людей йому казали: мовчи, не заважай, вчителю не до тебе. Але Вартимей ще сильніше почав кричати: Ісус, помилуй мене. Христос почув його слова. Христос покликав його до себе і каже: що ти хочеш від мене? Вартимей відповів: я хочу бачити. Ісус, маючи силу і владу Господню, доторкнувся до його очей. І відбулося чудо, очі його відкрилися. Вартимей прославляв Бога, і пішов він за Христом. Багато людей раділи і дивувалися, які великі і дивні діла робить Господь Бог. Ісус має владу сьогодні над хворобами. Ісус Христос має владу над проблемами і над обставинами. І так само, як Ісус допоміг Вартимею, Він хоче допомогти сьогодні і вам. Яка б не була у вас проблема, що б не хвилювало вас, прибігайте до Христа в молитві, кличте Його на допомогу. І якщо ви будете щирими, і якщо не буде ніякої перешкоди між вами і Богом, ви будете бачити Боже втручання в ваше життя, як Господь допоможе вам, як Господь поблагословить вас. Бог сьогодні багатьох людей оберігає від нещасних випадків. Багато з нас могли би захворіти, але ми не захворіли по тій причині, що Бог явив свою благодать і захистив нас. І тільки в небесах ми знаємо від Бога, як багато разів Господь милував нас, захищаючи від різних бід, від різних неприємностей. Сьогодні важливо нам мати віру у Божу силу, у Божу благодать. І по Божій благодаті через віру ми будемо отримувати Господню допомогу. Божа благодать – це Святий Дух, який дається людині для життя, для переможного життя над гріхом і для ефективного служіння. Тобто сила Господня, якою Бог наділяє своїх дітей, своїх слуг, це теж Божа благодать. Кожному з нас потрібна Господня благодать. Ми не можемо допомагати іншим людям так, як цього хоче Господь, так, як люди цього очікують, якщо не буде на нас Божої благодаті. Ми не можемо приводити інших людей до спасіння, відкривати їхні духовні очі, якщо на нас немає Божої благодаті. Кожна людина, душі наші потребують Божої благодаті. Бо де немає Божої благодаті, там пустота.
Депресія може приходити, подавленість, безсилля. Люди будуть просто в заблудженні і ніколи не спасуться, якщо Божа благодать не буде доторкатися до їхнього серця. В Євангелії від Луки, четвертому розділі, двадцять другому вірші, написано про те, як люди переживали Божу благодать. Сказано наступне: «І всі йому стверджували і дивувались словам благодаті, що линули з уст Його». Коли Ісус Христос проповідував, то багато людей дивувалися, наскільки мудро говорив Христос. І Слово Господнє говорить, що люди дивувалися словам благодаті, які лунали з Його уст. Христос не тільки говорив правильні речі, Христос говорив істину, яка була наповнена Божою силою і Божим зціленням. Слово Боже приносить зцілення і втіху для людей. Чимало людей сьогодні живуть, і на серці в, їх, в них просто пустота, чогось не вистачає, немає сили. Чимало людей хотіли би не грішити, але в них просто не вистачає на це сили. Де взяти Божу благодать для перемоги? Де взяти Божу благодать, щоб в нас була сила, щоб в серці був мир і на устах була радість? Цю благодать може дати нам Ісус Христос. Біблія говорить, що слова благодаті линули з уст Ісуса Христа. І сьогодні так само слова благодаті приходять в наше серце, якщо ми приймаємо слова Христові. Тому, шановні, я рекомендую вам від усього серця, щоб ви приймали Слово Господнє, яке записане в Біблії. Все те, чому навчав людей Ісус Христос, записано на сторінках Біблії. І коли ми приймаємо Боже Слово в своє життя, в своє серце, то серця наші сповняються Божою благодаттю, і Бог зцілює нас, Бог підкріпляє нас, Бог підбадьорює нас, Бог допомагає нам. Ви хочете пережити Бога? Почніть читати Біблію. А для того, щоб повнота Господнього Слова і Божої сили проявлялася в нашому житті, нам потрібно не просто читати, а приймати Боже Слово. Біблія говорить нам, що Бог смиренним людям дає свою благодать. Смиренний – це покірний. Якщо ми з вами навчимося покорятися Богові, ми будемо бачити, відчувати, переживати Божу силу в своєму житті.
Бо Ісус Христос наповнений був благодаттю і істиною. І приймаючи істину, ми приймаємо Ісуса. Приймаючи істину, ми приймаємо спасіння і ми приймаємо Божу благодать, яка веде нас до благословіння, до зцілення і до вічного життя. Божа благодать проявляється до людини у її спасінні. Господь Бог хоче спасти кожну людину. Бог не бажає, щоб хтось з нас загинув, тому Він явив свою благодать для нас. Я хочу прочитати уривок з Господнього Слова про Ноя, як саме Бог проявив свою благодать для цього праведного чоловіка. І я прочитаю з книги «Буття», шостий розділ з п'ятого вірша. Написано так. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм». Коли Бог створив перших людей Адама та Єву, Бог наділив їх всіма благами, все необхідне для щасливого життя вони мали. Але перші люди проігнорували Бога і Його повеління і вибрали шлях гріха. І навіть тоді, коли Бог докрив Адама за його гріх, на жаль, Адам не просив пробачення у Бога, а почав виправдовувати себе, перекладаючи всю провину на дружину. А Єва, його дружина, звинуватила у всьому змія, через якого диявол спокусив її. Внаслідок гріха прийшло відпадіння від Бога і прокляття, смерть, хвороби. І все те зло, яке переживають люди на планеті, це все результат гріха. Пройшов певний час, і Господь Бог побачив, що люди дуже були розбещені, і нахил думок їхніх, їхніх – це тільки зло повсякденно. Постійно люди про лихе думали у своєму серці. І Богові було дуже боляче від того, що люди відступили від нього і пішли шляхом беззаконня, шляхом гріха. І Господь прийняв наступне рішення, ось як написано. «І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив, з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах».
Подивившись на відступлення, на злі серця людей, Господь сказав, що я жалкую, що так трапилося. І Бог сказав: я зітру людину і все живе з лиця землі. Чому Господь прийняв таке рішення? Бог не хоче, щоб гріх поширювався. Гріх руйнує людей. Люди нещасні, коли вони живуть у гріхах. І коли люди грішать, то приходить певне покарання за їхні гріхи. Перший світ був потоплений водою. Бог вимушений був так зробити, тому що гріхи дуже сильно помножилися, збільшилися. І серед тих грішних людей жив праведний Ной. І Біблія говорить, що Ной знайшов милість у Господніх очах. Я хочу нагадати, що благодать – це незаслужена милість. Ной знайшов благодать чи милість в Господніх очах. І Господь вирішив мати справу з Ноєм. У чому благодать Божа проявилася в житті Ноя? Вона проявилася наступним чином. Бог каже до Ноя: Ной, я знищу все живе на цій землі. Тобто ми бачимо, що Бог відкриває для Ноя майбутнє, що відбудеться на планеті з усіма людьми, птахами і тваринами. Вони будуть знищені. Але ж на цьому Бог свою розмову не завершив. Він почав Ноєві говорити: Ной, тобі потрібно зробити ковчег. І Бог дав йому чіткі вказівки, який повинен бути цей ковчег, яких розмірів, з якого дерева, чим обробити зсередині і ззовні і так далі. Що робить Ной? Ной виконує все, що звелів йому Господь Бог. І коли ковчег був збудований, Бог привів тварин по парі в ковчег. В ковчег війшов Ной, його дружина, і три його сина, і три невістки. І коли Ной і тварини, і птахи були в ковчезі, сам Господь Бог закрив двері ковчегу. І після того почався сильний дощ. І прийшов потоп. Все живе загинуло на планеті. Всі гори були покриті водою. І таким чином прийшло покарання до грішних людей, які не просто грішили, а навіть не хотіли звернути зі своїх грішних доріг.
В Біблії сказано, що Ной був проповідником правди. Ной звіщав іншим людям про те, що потрібно жити по Божій волі, а не у гріхах. Але його слова ігнорували, не вірили, не приймали і продовжували жити у гріхах. В результаті своїх гріхів люди загинули, а Ной і його сім'я були спасенними. Хтось, може, з вас подумає, добре Ною, йому Бог відкрив майбутнє, йому Бог проявив благодать. А що я, проста людина, хіба звертає на мене увагу Господь Бог? Але в мене є для вас добра новина. І я хочу прочитати з Божого Слова один текст, який записаний у післанні до Тита, другий розділ, одинадцятий вірш. «Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей». Мова йде в контексті про Ісуса Христа. І Ісус Христос названий Божою благодаттю. І в Біблії сказано, що ця благодать спасає всіх людей. Не особливо вибраних людей, а всіх людей, вас у тому числі. Можливо, ви думаєте, навіщо я Богові? Але ви помиляєтесь, якщо так думаєте. Бог настільки сильно полюбив вас, що віддав на страждання Сина Свого. І Христос прийшов в цей світ, щоб спасти вас. Христос – це Божа благодать, проявлена до вас. І так само, як Бог по своїй любові до Ноя відкрив йому майбутнє, що світ буде знищений потопом, сьогодні Господь Бог по своїй благодаті через своє слово Біблію відкриває нам майбутнє, що попереду людство чекає праведний Божий суд. І після того, як суд відбудеться, всі засуджені будуть вкинені в вогняне озеро, а спасенні люди будуть в небесах. І для того, щоб нам не бути засудженими, для того, щоб нам спастися, нам потрібно сьогодні приготувати ковчег для свого спасіння. Під словом «ковчег» я маю на увазі щиру віру в Ісуса Христа, справжнє глибоке покаяння. І після віри і покаяння жити згідно Євангелії. Бо ті, хто живе по Божому Слову, прямують в небеса. Інші люди будуть засуджені і загинуть. Сьогодні ми не можемо сказати, що Бог не явив мені своєї благодаті, що Бог забув мене, тому що Христос вже постраждав за наші гріхи. Він вже всі наші беззаконня взяв на себе. Його серце дуже відкрите до кожної людини. Він любить людей, Він хоче простити.
І Він являє вам свою благодать через Ісуса Христа. Цю благодать ми можемо прийняти вірою у Божого Сина. І ми приймаємо Божу благодать тоді, коли ми читаємо Боже Слово і стараємося виконувати те, що Бог наказує нам. Ми вчимося молитися, жити з Богом. Через це прийде благословіння на наші сім'ї, на наші міста та села. Через це прийде спасіння до нас. І коли буде останній суд, то ми, якщо живемо з Богом тут на землі, якщо прийняли Ісуса Христа у своє серце, не будемо засудженими, а будемо спасенними. І як діти Божі війдемо з честю у небесне царство для того, щоб вічно жити там з Ісусом Христом. Хай Господь поблагословить вас і хай Його благодать умножиться у вашому житті.